Я екстремлі хеппі. Я в своєму кабінеті. Мені дали вчора кабінет. Я не знала, чи я зможу до нього добратися і зайти, тому що вхід сюди через картку. Зараз покажу її. Ключ-картка. І мені сказали, що я зможу тут працювати, зможу заходити з цією карткою в приміщення філософського факультету, де розміщується слов'янська філологія. Да, ви можете сказати, ось якісь коробки, оце непонятно що. Тут, типу, пляшки якісь, типу, <laughs> знаєте, краєвид на біотуалет. Да. Але, да, чи дали мені в Україні кабінет в університеті? Чи дали мені хоча б можливість викладати? Ні. Ну, тут теж мені ніхто не дав. Просто, знаєте, сам вайб, що в мене є кабінет, нехай це коморка, де є куча якогось мусора, і нехай це склад, але в мене є свій стіл, у мене є навіть великий монітор, який можна підключити, я не знаю як. Зараз будемо розбиратися. У мене є дошка, типу, я екстремлі хеппі, тому що це мій академічний простір. Це мій академічний простір, і я не вірю, що, типу, я можу сюди приходити щодня і працювати. Просто працювати. Я приходила сюди вчора. Це було вперше. Це було вперше, коли я прийшла сюди в університет. Дорога займає 45 хвилин десь. І, ну, це недовго. Я дуже люблю ходити і, можливо, якось я всю дорогу покажу вам. Ну, коротше, я прийшла, поговорила з завідувачкою кафедри, і вона мені ж це розказала, що раніше тут було багато російської філології, і зараз вони працюють над тим, щоб зробити таку собі реструктуризацію самої славістики. І от в результаті, якби, і от я тут. Не знаю, це таке якесь відчуття неможливе. До мене дуже добре ставляться тут, мені всі намагаються допомогти. Не всі знають англійську, але я не можу <laughs> сказати, що і я знаю англійську. Ну, типу, на якомусь там рівні B1, може, і знаю. Коротше, я хеппі, подивіться. Коротше, мені настільки мало треба, мені треба просто, понімаєте, щоб мені дали стіл, щоб мені дали кімнатку з книжками. Тут зовсім поруч є бібліотека, поки що до неї не маю доступу, бо я не маю ще однієї картки. Але це вирішиться найближчими днями, і я зможу йти працювати там. Також я маю принтер, ще я маю принтер в сусідній кімнаті, куди я теж маю, в принципі, доступ. І зараз буду тут якось освоюватися, дивитися, читати, поки не буду <laughs> сідати за дисертацію, звісно. Шукайте дурних. От, але Але я happy. Давайте з вами трошки зробимо такий room-tour. Хоча, типу, я сама тут вперше, не знаю, що розказувати. Книжки. Книжки є різні. Да? Очевидно, тут є російська філологія і чеська. До речі, тут, оскільки це Баварія, то тут більший, насправді, нахил був на чеську лінгвістику і на чеську філологію, і завідувачка кафедри, от, власне, в неї дисертація про чеську літературу. Тому тут є словники з чеської, з російської, але я знайшла монографію своєї попередньої наукової керівниці про Домонтовича. Це супер, типу, як це опинилося тут? Словом. І тут якісь пакети і так далі. Тут шафа з папками. Ой, зараз. Шафа з різними папками, ну, не цікаво. Годинник стоїть просто собі. Коробки. Пляшки. Типу, це настільки мій вайб, тому що, типу, все дуже хаотично. Знову якісь теки, якісь пакети, знову якісь пляшки. Тут ще одне, по суті, робоче місце. Треба... Ага, може воно і не працює. Може воно реально не працює. Окей. Але ця дошка мені дуже подобається. Я завжди мріяла про те, щоб у мене була така коркова дошка. І свої геніальні ідеї писати всі туди. Ще те, що мені дуже подобається, це те, що у мене є такий стіл і стільці. Це, типу, in case до мене хтось зайде, сісти поговорити. Ну, я сама тут сиджу. <laughs> Я сиділа тут, їла крендель і пила сік. Звісно, той факт, що треба сортувати сміття. Я не проти, понімаєте? Я не проти сортування сміття, просто, знову ж таки, там не написано англійською. І, словом, там є картинки, там можна розібратися насправді, тому не буду на це сильно скаржитися. Просто, типу, знаєте, незнання лякає. Оце, власне, про цей мій рюкзак. Тут у мене всі мої ноутбуки і так далі. Крісло вайбове, чесно, зараз сідаємо. Кайф. Я в захваті, боже. Типу, ми зрозуміли, що мені треба для вайбінга. Житло, типу, мінімальне. Типу, ви бачили, що там, типу, кімнатка супер невелика. Мені треба житло, мені треба кабінет зі столом і з монітором. Не знаю, чи я його підключу. Все.
Все. Сьогодні мені ще показали тут, мала сьогодні ще зранку зустріч з челкою, яка відповідає, типу, за стипендію мою, за фінансові питання, тому що я досі не маю стипендії, <laughs> тому це все чисто, знаєте, на мої гроші розкошую в Німеччині. Коротше, і вона мені показала тут кафетерій. Я оце купила з нею тут сік, і оця картка, яка у мене є для входу, на ній тут є, типу, гроші, зовсім трошки, типу, декілька євро. І цією карткою можна розраховуватися в кафетерії і, ну, наприклад, в їдальні. Ми зайшли в їдальню, вона величезна, і там купа-купа людей. Я не знаю, як я буду ходити туди їсти, хіба, типу, уже прям, ну, словом, буду вичікувати, коли не буде багато людей. Тож наразі такий вигляд має моє робоче місце, доволі лаконічне: мій ноутбук, крем для рук, бо руки в мене супер пересушені, і Кармекс, який я купила за 140 гривень. Далі клавіатура, непонятно куди, треба її просто забрати звідси. Телефон <laughs> не будемо, ми цього не бачили. А включила лампу, тому що вона стояла по-правильному тут зліва, але розетка аж тут, типу, як би вона дістала. От, мені дуже подобається ідея великого монітору. Якщо мені треба щось читати, і це можна перенести з мого ноутбуку як трансляцію сюди. Але, на жаль, мені не підходить дріт, який тут є, тому мені треба ще це уточнити і попросити про допомогу. От, крісло мені теж подобається, воно суперкомфортне. От, що ще у мене тут є? У мене тут є різні штучки. Окей, я зачинила. Типу цього. Я не знаю, як це використовувати, крім того, щоб ховати тут якісь свої роздруківки, папери і так далі. Далі, тут я не знаю. А, тут так само, в принципі. Окей, добре. Ось, і принтер. І цим всім треба ще навчитися користуватись. Справа в тому, чому тут мій краєвид складається з чогось ось такого. Справа в тому, що відбувається ремонт цього корпусу філософського факультету, тому якісь приміщення вже відремонтовані і, знаєте, бренд new, деякі в ось такому стані. У мене немає жодних претензій до самого місця, бо мені тут подобається, тут вайбово, і, знаєте, пейзаж на вулиці мене не дратує і не виводить на жодні якісь негативні емоції. Це, навпаки, дуже хороша якась метафора. Ще не придумала метафора чого. От, так що зараз буду сідати, готуватися. У мене є робота, мені треба підготуватися до пар. Також у мене В неділю буде книжковий клуб, тому з цим теж треба попрацювати, бо я не можу прочитати цю книжку ніяк. І що ще у мене тут є? Що у мене є тут мій блокнот. Треба купити більше, насправді, блокнотів, бо писати мені доведеться багато. Є мої окуляри для ноутбука. І що ще є в мене? І дріт теж для ноутбука, і павербанк. Добре, нехай це поки що залишається тут. Ну і все. Будемо працювати. Німецький обід. Німецький пейзаж. Так, все. Я не знаю, яка година. Нема ще восьмої, мені здається. Чи є восьма? Нема восьмої. Але це за німецьким часом. Ноутбук у мене за українським, і він супер спішить. Сьогодні був неймовірний день. Перший день моєї роботи тут. Я екстремлі happy, тому що я трошечки попрацювала над своєю лекцією про постколоніалізм, який я буду читати. Це має бути лекція для моїх магістранток в Україні. Я їм не скинула ще цю лекцію, а мала б записати її на відео і, власне, скинути, але не вийшло. Тому я зараз готуюся, дивлюся всілякі дискусії, читаю, роблю свої конспекти, щоб потім розказати про це своїм студенткам. Ще у мене була зустріч з американкою. Це жінка, з якою я просто розмовляю, щоб покращувати свою англійську. Хоча, типу, зараз я настільки багато спілкуюся англійською, що типу, мені, напевно, не треба американка. Хоча я, знаєте, я б не сказала, що я відчуваю, що моя англійська сильно покращилась. Я розумію, що я тут лише 3 дні. Так, сьогодні це третій день виходить. Але, ну, типу, деколи я роблю настільки тупі помилки, я їх усвідомлюю, але уже після того, як я сказала, і я така, типу, я не можу постійно себе виправляти. Ну, типу, я не можу цього постійно робити. Коротше, не знаю. Може, з часом це пройде, не знаю. Може хто мені може розказати. В кого B1, B2, чи якби були у вас такі моменти, коли ви робили тупіші помилки, деколи я забуваю якесь слово. Сьогодні замість Germans я сказала germs. Я така, типу, блін, я знаю, що означає слово germs, але вчора, типу, німці самі сказали germs на себе, я така, типу, окей. Типу, ви хочете так говорити про себе?
Я не проти. <laughs> Коротше. Тому не знаю, мене це трохи тривожить. З іншого боку, типу, коли я говорю з німцями, які взагалі не володіють англійською, я така, типу, я знаю англійську чудесно. Коли я приходжу в університет, і я тут розмовляю з кимось, я така, типу, о Боже, я плутаюсь, я тривожусь. Звісно, зараз це вже менше, ніж це було раніше, але все одно я не скажу, що я прям вільно почуваюся в мові. На жаль, бо мені б дуже цього хотілося. Ну, будемо більше над цим працювати. Зараз збираюсь додому. Пішли зі мною. Мені було дуже смішно, що американка каже, що я в українському светрі. І якби дуже не хотілося її розчаровувати і казати, що челка, я купила це на Аліекспресі, воно тим паче, типу, дуже коротеньке, але я дуже його люблю. І, ну, типу, sorry, типу, я жертва Аліекспресу, тому що я не готова платити. Я побачила цей светр, рекламу цього светра, типу, десь в, може, 21-му році, і він був супер дорогий для мене на той час, типу, він коштував, ну, не светр, це жилетка, вона коштувала, типу, 1500 гривень. Це, типу, супер дорого. І я така, типу, думаю, блін, вони ж купляють це на Аліекспресі і просто це перепродають. Чому б мені не замовити на Аліекспресі? Це була моя перша покупка там. І потім я цьогоріч теж купувала футболку з кроликом. Я її, до речі, привезла з собою в Німеччину. І все. Я, типу, особливо не скупляюсь. От якщо мене прям щось дуже зацікавить, але я розумію, що воно overpriced, але разом з тим воно якби куплене на Аліекспресі, то, типу, вибачте, а що мені тоді заважає теж купити його на Аліекспресі? Ну, окей. Так, а де моя картка? Картка моя для входу в готель. <laughs> Да, я ношу з собою паспорт. Бо всяке може статися. Забираю свій кармекс за 100 гривень, 140, свій крем для рук, ручку, блокнот. До речі, я вже казала, що через те, що я не знаю, як сортувати сміття, я все сміття ношу з собою. Це дуже кумедно. На жаль, книжку сьогодні я так і не прочитала. Можливо, вдома, не знаю. Завтра у мене має бути пара. Власне, вона онлайн в німецькому, ну, власне, в німецькому університеті, тут, власне. Але вона все одно онлайн, але я думаю, що я прийду сюди працювати, і в мене має бути тут ще, власне, ще зустріч. Так, наче все зібрала.
Залишилася ще скляна пляшка, на якій стоїть телефон. Ой. Тепер мені залишилося прогулятися. О, ні! Тепер мені залишилося прогулятися годину до дому. І вдома, думаю, що я дозволю собі трошки відпочити. Знаєте, в принципі, мені так подобається, що у німців є оця культура, що вони не працюють пізно ввечері, що означає, що якби я не куплю собі, наприклад, overpriced coffee. Хоча, може, і куплю, може, я ще встигну. От, хоча я дуже добре поїла, як ви бачили, я прям наїлася. Так, що ж, я зібрана. Рюкзак мене вже чекає. Пляшка Club Mate, супер німецький напій. Він непоганий. Типу, це якийсь лимонад, я б сказала навіть. Лимонад комбуча, давайте це так називати. Коротше, треба це викинути десь. А де, я не знаю. Зараз, ладно, сховаю в рюкзак. Прийшла я сьогодні в свій кабінет. Знаєте, ейфорія першого дня і того, що в мене є кабінет, так, знаєте, стихає. І я в результаті сиджу і годину дивлюся рілси.